Ми їдемо з тої України, яка в цей страшний час кров'ю стікає. Їдемо, щоб показати світу, що ми живемо, що хоч нас Московщина пригнітала і приспала за двісті п'ятдесят літ, то не вмерла зовсім душа народна, народна пісня. І от ми її несемо, щоб показати, що в нас інша культура, як в наших ворогів і гнобителів москалів, і що, маючи таку культуру, маємо право на самостійне життя.
Україна все ж таки перемогла. Незалежна держава, свій власний національний уряд. Приїжджають в Україну <laughs> каталонські хори, паризькі хори, найвідоміші диригенти, керівники музичних академій, з якими він познайомився, і які йому надсилали листи захоплення, що, слухайте, ми вперше взагалі чуємо такий досконалий спів. Три тисячі рецензій вийшло в світовій пресі.
Одна з ракет таки потрапила в житловий будинок на районі Дарниця.
Ракета лягла просто впритул під будинок. Силу вибуху можна оцінити за масштабом вирви. В діаметрі вона метрів сім-десять і глибиною приблизно в мій.